Перший раз дискутуємо на тему виборчого законодавства і бачимо одні й ті ж самі обличчя, ми один одному в очі дивимося, щиро ділимося проблемами, але я би був більш песимістичним навіть, ніж мої колеги по партії «Удар», бо ми бачимо пресу, яка, в принципі, дуже обмежена і, на жаль, вона має дуже обмежений вплив на аудиторію. Ті телевізійні канали, які сьогодні впливають на суспільну свідомість, вони, як правило, ігнорують такі заходи. І це означає, що, в принципі, наша дискусія, яка значною мірою носить фаховий характер, глобальний характер, вона залишається в межах цього кола. І суспільство українське, українські виборці за великим рахунком не розуміють тих проблем, загроз і ризиків, які несуть неприйняття виборчого кодексу, постійні зміни до виборчої системи, постійні так звані косметичні зміни, які намагаються провладні фракції у парламенті вносити до того чи іншого закону, який стосується виборів. І, в принципі, ми в підсумку опиняємося перед тим, що на будь-яких виборах, в тому числі і на місцевих, особливо на місцевих, застосовуються все нові нові технології, маніпулятивні технології, які реально спотворюють результати виборів і волевиявлення громадян. Ну, я вам можу сказати до того, що ми вже поділилися. Це факт, і ми маємо з одного боку розуміти, що є така ситуація, з іншого боку намагаємося розірвати. Це маємо намагатися розірвати це зачароване коло і якимось чином все ж таки виходити до виборців, доносити позицію і важливість прийняття будь-яких виборчого кодексу, в першу чергу, або принаймні серйозних змін до виборчого законодавства, які справді уніфікують систему, зроблять її більш сталою і унеможливлять постійні зміни до виборчих законів перед самими виборами або навіть під час уже початку виборчого процесу, адже свідками подібних речей ми ставали не один раз. Ну, я додам до того, що ми вже говорили, наприклад, я вчора був, працював у виборчих округах на Сумщині, зокрема, і ви знаєте, на час, час зустрічі з виборцями люди насправді, ті, які працюють у виборчих комісіях, вони дуже добре поінформовані з тими проблемами, і з тими загрозами і шпаринами, які використовує влада для того, щоб маніпулювати свідомістю громадян, з іншого боку, викривляти народне волевиявлення. Ну от, наприклад, найбільші побажання, які говорили, і справді члени постійні виборчих комісій, які вже є досвідченими доволі, освідомленими, вони не розуміють, і справді і ми не розуміємо, народні депутати, чому така, з одного боку, кошторисна процедура запровадження відеокамер на виборчих дільницях, з іншого боку, стала надзвичайно неефективною. Адже процедура запровадження відеокамер, в принципі, мала би сприяти встановленню результатів на виборчих дільницях, і вона унеможливила би те ганебне явище, яке ми мали під час парламентських виборів, коли Ц В К не змогла встановити результати виборів на п'яти виборчих округах. Відеокамери і Люди, які працюють у виборчих комісіях на дільницях, вони дуже чітко розуміють, що протоколи з мокрими печатками і відеокамера – це запорука від будь-якої фальсифікації. Наступне запитання, яке вони говорять, і люди не розуміють, ми так само не розуміємо, явище уточнених протоколів. Коли є представники всіх комісій виборчих, всіх політичних партій, є представники виборчої комісії, які підписуються під протоколом, то є абсолютним абсурдом, що можуть бути уточнені протоколи, підписані за участю лише трьох членів комісії і без відома всіх інших членів комісії, які брали участь у підрахунку голосів, встановленні результатів виборів. Якщо говорити про місцеві вибори, особливо вибори там сільських рад, то ми знаємо, що в межах одномандатних округів, дільниць, в межах дільниць, в принципі, обираються депутати з селищних рад. І члени виборчих комісій, наприклад, не розуміють, чому вони не можуть встановлювати результати прямо на дільниці.